Війна, порожні вулиці, сирени укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Зломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
Ніколи не пробачимо загарбницьку орду за долі покалічені, за сльози і біду.
Війна! Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, хай буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля, одне й небо, одна зима, одне й літо. Нам разом в мирі треба жити.
Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів. Щоб було свято на Різдво і Пасху таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася, за Пасху матуся позривала пустоцвіт. І залишила сав'ясть, і сльозами, що батько мій під рани не стогнав.
Попроси дівочку, щоб трошки ближче, бо вона прям в кадр влазить.
Ступати хочу босими ногами метеликів ловити поміж трав.
А? Дівочку цю, щоб трошечки.
Так хочу! Перемоги над ордою, над злом, брехнею!
Дівчинка оця, щоб трошки, бачите, вона прям в кадр влазить.
Хочу просто жить!
Пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник.
Дякую.
Кордони укріпляти, не латати і вчити мову! Мову не язик!
Ось скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече води з джерела.
Я словом рідним квіточки торкаюсь і прошу у Бога, лиш би розцвіла. Я голосую за мир! За щастя у кожній Домі. Я голосую за мир! За мир на землі колисковій. Я голосую за мир! І квітнуть червоні маки. Я голосую за мир! Не треба нам чорної мряки. Я голосую за мир! Бо мир треба кожній людині.
Я голосую за мир.
За мир на моїй батьківщині!